Та як би ви не переймалися через власну фігуру, снідати потрібно. А що може бути смачнішим зранку за яєшню ще й на ароматному свіжому хлібі? Даша Малахова покаже вам, як приготувати таку страву, а ще ви дізнаєтесь, як готується голландський соус.
Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами приготуємо мій улюблений сніданок, а саме яйця Бенедикт із сьомгою.
Норвезька сьомга – один з найпопулярніших продуктів в усьому світі, адже приготувати з неї можна безліч страв. Дуже широко використовують як свіжо заморожену норвезьку сьомгу, так і слабосолону, яка має унікальний гарний смак та сама по собі вже є готовим продуктом. Подавати її можна на сніданок з хлібом та вершковим маслом, або ж готувати прості, але поживні та дуже смачні страви.
Яйця пашот готуються дуже просто, особливо, коли вже є ось така плівка, нам залишається тільки розбити два яйця. Загортаю їх. Треба зробити своєрідні мішечки. І коли такий мішечок готовий, закладаю у гарячу воду. І можна вже діставати мої яйця, зварені в мішечок. Залишаю їх у холодній воді. Тепер зробимо голландський соус. Для цього мені знадобиться два жовтка, які треба гарнесенько нагріти на водяній бані. І от тепер, коли наші жовтки разом із маслом перетворилися на ось такий чудовий соус, можна додавати наступні складові. По-перше, це сік лимона, додаю сіль, трошки чорного перцю і тепер додам червону ікру. Соус готовий і можна формувати мою страву. Тепер залишається дістати свіжий хліб, який в найкращих ресторанах так само не купується, а випікається. Мені знадобиться дві скибочки хліба. Вичавлюю. В оригіналі яйця Бенедикт готуються із беконом або шинкою, але я дуже люблю яйця роял із додаванням риби. Гарно нарізається риба, це дуже важливо. На хліб викладаю рибу, на рибу викладаю яйце. І тепер на яйця виливаю мій соус. Ваш сніданок готовий. Смакуйте, будь ласка, і отримуйте задоволення від сніданків. Ось і все на сьогодні. Залишається побажати вам, щоб ви зустрічали кожен ранок з тим, хто вміє готувати гарні сніданки. Побачимося на Інтері в ранковому ефірі. Па-па, до зустрічі!